Топ п'ять ароматів, які мені ніколи не набриднуть і якими я особисто користуюсь дуже часто. Перший Vidian London в концентрації Eau de Parfum або екстракт de Parfum, абсолютно не має значення. Аромат з дуже красивим кіпарисом, тонкою шкірою, класними пряними нотами, доволі свіжий, з класною стійкістю і хорошим добротним шлейфом. Другий Bois Imperial від Квентіна Бішо для бренду Essential Parfum. Зелений чай, біла імператорська деревина, чорний перець і класний бергамот з довгим-довгим шлейфом, з класною стійкістю, але він дуже бюджетний. Ну, він прям максимально приємно коштує. Розпив його, до речі, від п'яти мілілітрів. Наступний Clive Christian Matsukita. Це класний терпкий чай з прянощами, але він дуже свіжий. Його шлейф неймовірний, його стійкість також просто безмежна. Наступний Verity Spirit of Kings. Він також мені абсолютно ніколи не набридне. Verity – це червоне яблуко, індійський ананас, класна чорна смородина і велика кількість деревини з топовим мускусом. Ну і останній Genetic Bliss двадцять сім вісімдесят сім, аромат, який дуже класно поєднувати саме з Bois Imperial. Це аромат чистої деревинної амбри і ідеально чистого амброксану. Самий універсальний і самий топовий аромат з даного напрямку.